Вітаю! В ефірі програма «LIBRETTO». У студії для вас працює Олексій Доніченко. Сьогодні ви дізнаєтеся. В Дніпрі триває фестиваль української драматургії «Дніпро.Театр.UA», нові прем'єри українського кіно та топ фільмів, які варті вашої уваги. Все це та багато іншого ми підготували для вас, тож ми починаємо. У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка триває фестиваль української драматургії «Дніпро.Театр.UA». Митці з Дніпропетровщини, Закарпатської, Луганської, Миколаївської, Одеської, Івано-Франківської та Вінницької областей показують вистави українських драматургів. Ми покажемо та розкажемо вам про всі найголовніші аспекти цього фестивалю. Про те, як все розпочалося цьогоріч, дивимося у сюжеті журналістки Ольги Ховрич.
У день відкриття другого театрального фестивалю української драматургії «Дніпро Театр UA» навіть хол Дніпровського національного театру імені Шевченка перетворився на міні-сцену. Глядачів співами й танцями зустрічали студенти Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу. На другому поверсі також відбувалося мистецьке дійство. Поціновувачі театрального мистецтва мали змогу долучитися до малювання петриківським розписом. Дуже символічно, що саме у театрі Шевченка за сприяння Дніпропетровської обласної військової адміністрації відбувається театральний фестиваль такого формату та масштабу.
По-перше, це демонстрація незламності українського духу, незламності, непереможності нашого українського народу. І для нас це дуже важливо, якщо минулого року, і, до речі, це був перший фестиваль, який пройшов після повномасштабного вторгнення. І вже цього року ми зібрали більше театрів. І, до речі, я бачу по кількості запрошених, зал сьогодні аншлаг, велика кількість людей.
Та покликаний зібрати цікаві творчі колективи з усієї України, щоб ствердити на сцені українську ментальність, багатство духовних цінностей, патріотичний дух.
Ми другий рік поспіль приймаємо участь у Дніпро театрі. Цього року він ще розширився. Якщо в минулому році у нас було 4 області, представляли, то якраз ті області, які, скажімо, на той момент тримали лінію фронту, і це театри якраз одні з засобів того, як нашим людям висловитися. Цьогоріч вже 7 театрів виступає з рідних областей, додавалась Вінниця, додавався Івано-Франківськ.
Дійсно дуже потужний захід. За останній час відбулася така дуже потужна трансформація всіх вистав. Вони дійсно українські, вони про Україну, вони про те, як відбувалось і про те, що відбувається зараз. Це дійсно дуже потужно і, думаю, дуже вагомо для Луганщини.
Керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України митрополит Симеон зі сцени благословив початок театрального фестивалю.
Я неодноразово мав особисту можливість побачити театр на передовій. На передовій. І я хотів би сьогодні особливою відзнакою, такий благословенний день саме для директора нашого благословенного театру відзначити благословенною відзнакою. Я думаю, що ви всі підтримуєте, бо це настільки заслужено життям, працею, талантом, волею, долею. І прошу Віталія Вячеславовича.
Петровська Оксана Іванівна нагороджується орденом святого рівноапостольного князя Володимира першого ступеня. Митрополит Київський і всієї України Блаженніший Єпіфаній.
А також вручив почесну нагороду директорці, художній керівниці театру імені Шевченка, заслуженій артистці України Оксані Іванівні Петровській, яка і є ініціаторкою проведення фестивалю. 5 днів на двох сценах театру Шевченка, великій і малій, театральні колективи із 7 областей України презентуватимуть глядачам українську драматургію. Це не тільки унікальна можливість поринути у сучасне театральне мистецтво, а й підтримати акторів.
Вони можуть виступити для своїх людей, для переселенців, які тут знаходяться і які з великим задоволенням ідуть безкоштовно, ідуть на їхні вистави. І тому я думаю, що це також велика підтримка нас як театрів, а вони підтримують своїх людей, переселенців, які тут.
Долучитися до перегляду запрошують наших захисників і захисниць разом з родинами, тих, хто переїхав до Дніпропетровщини через війну, і всіх поціновувачів театрального мистецтва. Афішу фестивалю ви бачите на екрані.
Фестиваль української драматургії "Дніпро.Театр.UA" відкрили виставою "Весілля в Малинівці". Прем'єра – це режисерська робота директора художнього керівника театру, заслуженої артистки України Оксани Петровської, яка і є ініціатором проведення фестивалю. Дивимося наш матеріал.
Розкладку збирав?
По закону.
Ячмінь є?
Є.
Видай.
Не маю права, не моє. А що ті скажуть, як приїдуть?
Що ти, діду?
Діду Нечипоре, так ти, може, вже проти нас стоїш? Так я сповіщаю, що ми в нашій волості цю вашу владу за 2 тижні ліквідуємо.
За 2 тижні.
За два, а може й швидше.
Не поспішай!
Повернути вкрадене. Те, що колись радянська пропаганда переробила на свій лад – весілля у Малинівці. Таку амбітну ціль поставили перед собою шевченківці. Режисер-постановник вистави, директор, художній керівник Дніпровського національного українського музично-драматичного театру імені Шевченка, заслужена артистка України Оксана Іванівна Петровська змогла показати українську ідентичність і переосмислити українські долі під час буремних подій початку минулого століття. Саме прем'єрною виставою «Весілля у Малинівці» відкрився театральний фестиваль української драматургії «Дніпро Театр ЮА». До сьогодні мало кому було відомо, що цю оперетту написали харківські митці Леонід Юхвіт і Олексій Рябов. Цей твір взяв за основу оперети композитор Олександров, за мотивами якої і був знятий радянський фільм. Завдяки шевченківцям історичну справедливість відновлено.
Я свідомо вибрала цю виставу. От, ну, всі знають це весілля як з фільму, з кінофільму, із комуністичного кінофільму. Але я, коли передивляюсь його декілька разів, то я побачила, що в цей час, коли дуже тяжко було нашим українцям, і якраз у ті 20-ті роки Україна, українські жінки, українці виживали, виживали. І вірили в перемогу, як і ми зараз, вірили в те, що війна закінчиться, як і ми зараз віримо в це. У них так сталося, і в нас так буде. І я хотіла показати це.
Яскраві самобутні декорації, автентичні національні костюми, витончена мова спілкування героїв, притаманний шевченківцям дотепний гумор, багато народних пісень і танців у супроводі оркестру театру. Події, які відбувалися 100 років тому в українському селі Малинівка, з театральної сцени потужно пролунали по-новому.
Хочемо показати це не тільки для дорослих людей, а хочемо показати це і для молоді, яка буде рости зараз, щоб вони розуміли, хто були українці раніше, хто були їхні дідусі, бабусі, і хто ми є зараз, і хто вони будуть потім, якщо будуть боротися або не будуть боротися.
Цей спектакль про складний період української історії. І саме завдяки художній інтерпретації вистави на сцені відтворюється істинна українська культура, яку намагався вкрасти у нас сталінський режим.
У мене роль командира, ну, Як ми тут зробили, це командир партизанського загону. Важкувато було втілювати другу зовсім, другий образ, другий командир, другі партизани, другі зовсім. І Оксана Івановна, вложила дуже багато. Вона запрошувала багатьох фахівців, які нам радили, підказували, що воно, де, хто ми такі насправді. В кінці вистави в мене є такі слова, що дали нам на ліквідацію банди 24 години, термін закінчується, а війна ще не закінчена. Тому і тут ми ставимо вистави, ми втілюємо це в наше життя, але ж війна не закінчена. Вона не закінчена, вона продовжується. І ми віримо всім серцем в нашу світлу перемогу. Я вірю, що цими виставами ми теж наближаємо цю перемогу.
Ставити такі відомі речі дійсно дуже важко, бо глядач, який сидить у залі, так чи інакше на підсвідомому рівні порівнює виставу із радянським фільмом. Проте шевченківці навідмінно впоралися із надзавданням. Змогли вивести глядача з парадигми фільму і показали правдиву історію розвитку України. Відтворили динамізм боротьби за свою незалежність та національну ідентичність.
Національний театр нас продовжує радувати такими от виставами, достатньо значимими для кожного із нас, тому що дійсно так загальновідомий фільм, на якому ми всі виросли, і поставити його таким чином – це надзвичайно складна робота, але видно дуже, дуже якісна робота і акторського складу, і режисера, який все це скомпонував і дав нам можливість насолоджуватися такою от українською драматургією, шедевром української драматургії. Вивести глядача із парадигми фільму – це дуже надзвичайно важка робота. Але з моєї точки зору, знову ж таки, і режисер, і актори з цим прекрасно справляються, тому що з'являється той колорит, якого не було в фільмі, з'являється та музика, яку ми не чули ніколи в фільмі. І ця музика так чи інакше просто бере за душу.
Всеукраїнський фестиваль драматургії триватиме до 27 жовтня. Театральні колективи із 7 областей України на сцені Дніпровського театру Шевченка презентуватимуть свої найкращі роботи. Не пропустіть це яскраве театральне дійство.
В рамках фестивалю української драматургії для глядачів свою виставу презентував колектив Закарпатського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені братів Юрія Августина та Євгена Шерегіїв. «Той, що відчиняє двері» – це чорна комедія, пронизана філософськими питаннями. На виставу завітав і мій колега Ян Андрусенко.
Сам фестиваль драматургії триває майже тиждень. За цей час 7 театрів представлять свої вистави. До митців Дніпропетровщини приєднаються учасники із Закарпатської, Луганської, Миколаївської, Одеської, Івано-Франківської та Вінницької областей. В рамках другого дня фестивалю глядачам своє мистецтво представили гості з Закарпатського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені братів Юрія Августина та Євгена Шерегіїв. Вони презентували виставу під назвою «Той, що відчиняє двері».
Дуже зацікавлено дивилися ці студенти цей матеріал. І він спонукає думати. Тут прозвучали дуже цікаві якісь такі конфліктні ситуації, які дають таке зерно, яке має прорости саме в головах оцих молодих людей. Бо це світоглядні якісь речі, які ти маєш розуміти, хто ти, що ти, що ти робиш, що відбувається, що буде відбуватися. І я радію з того, що взагалі молодь торкається таких тем. Ми розуміємо, що це добре, коли можна порозважатися, можна поспівати і танцювати. І ми пропонуємо на великих сценах такий репертуар, щоб люди трошечки відійшли від цього жаху і все. Але ж люди спонукають і якогось матеріалу, який має можливість задавати якісь питання, які людина, хтось задає питання собі, а хтось не задає. І саме винесення на театральну сцену таку проблематику, вона має дати такий поштовх глядачам, які починають по-іншому дивитися на себе, на життя, на ситуацію, яка в країні.
Вистава під назвою «Той, що відчиняє двері» авторства Неди Неждани – це чорна комедія, яка розповідає, як дві жінки опиняються в морзі, де раптом зачиняються двері. Час зупиняється і немає розуміння, це ще життя чи смерть, що це, чийсь жарт чи справжня небезпека, сон чи лише думки в голові. Вони чекають, що хтось відчинить двері, думаючи, що саме це їм потрібно. Сама ж вистава є філософською і показує людям, що ми можемо самі вибирати – іти чи залишатися.
Про те, що не варто перекладати відповідальність за свій вибір на когось іншого, що в першу чергу ця відповідальність, вона лежить на кожному з нас. Просто хтось боїться брати цю відповідальність, як, наприклад, Віра Георгіївна, а хтось пробує якось з цим жити і приймати цю відповідальність, як Віка. Віра Георгіївна – це санітарка в морзі, яка нещаслива в шлюбі, вона зробила 2 аборти, вона нещаслива взагалі по життю, тобто через це і проблеми з алкоголем, через це і проблеми загалом і з інтимним життям, бо чоловік, така робота, від якої йому не дуже з нею хочеться жити, бути, але вона нічого не змінює. От. А інша персонажка, вона Вікторія, Вона взагалі, ну, таке мала до цієї всієї ситуації не мега те щасливе життя, про що вона, власне, і розповідає, що там вийшла заміж, розлучилася, дитина так само мертвою народилася. Тобто вона молодша, але вона теж за свій вік, вона прожила немало.
Глядачі отримали насолоду від показаної вистави, про що свідчить подвійна овація. Сам фестиваль "Дніпро.Театр.UA" буде тривати до 27 жовтня. Тож завітайте до Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка, щоб на власні очі побачити феєричні вистави.
Про інші вистави фестивалю української драматургії та його підсумки ми розповімо вам у наступній програмі «LIBRETTO», тож не пропустіть. Меморіал «Вбиті Росією» презентує документальний фільм «Терапію Перемоги 118». Стрічка висвітлює трагедію у Дніпрі, коли 14 січня минулого року Росія поцілила ракетою у багатоповерхівку на набережній Перемоги 118. Тоді в будинку загинули 46 людей, серед них були діти, десятки людей були поранені. Воєнний злочин скоїли у вихідний, коли багато мешканців були вдома. Прем'єра відбулася у Києві. Фільм режисерки Тетяни Комунар досліджує одну трагедію як приклад подій, через які в часи повномасштабного вторгнення не раз проходили і продовжують проходити українці. Це злочин Росії, який не перестає повторюватися. Фільм показує звичайну силу, яка живе всередині нас, на яку можна спертися.
Я б хотіла, щоб фільм провів глядача через співпереживання втрати до опори. У фільмі герої розповідають про те, як вони знайшли в собі сили пройти через цей трагічний досвід. Тому я називаю цей фільм терапією, бо ми разом з героями шукаємо шлях до зцілення. Ми маємо лікувати свої рани і рани одне одного. І, звісно, ми маємо гучно нагадувати про злочинців, називати їхні імена і вимагати покарання стільки, скільки буде потрібно, каже режисерка Тетяна Комунар.
Це що залишилося від вікон. Нічого не залишилося.
Ми мали зустрітися з братом і поїхати до батьків на перемогу. Бо я була там раніше, можливо, все було б по-іншому.
Вибух був дуже великий, страшної сили. 250-300 метрів ми були тут, ми якраз проходили.
Есть! Слева от тебя, вот, не кричи, не ори, все, тут.
Для себе я не знаю, що в мене там десь там в голові класно і чому я сюди взагалі поліз. Але я розумів, що в мене тут є знайомі, в мене тут є друзі.
Торкалася стін і дякувала будинкові за те, що він стільки років був моїм дімом.
Продовжуємо новинами культури України та світу. Документальний фільм «Артанець. Неймовірна історія жаги до життя воїна Андрія Рубляка». На офіційному каналі Головного управління розвідки Міністерства оборони України в YouTube опубліковано документальний фільм «Артанець», який розповідає історію сапера-розвідника Андрія Рублюка з позивним «Звір». Під час операції на Херсонщині Андрій прокладав шлях бойовим побратимам та отримав важке поранення, втратив руки та ногу. Завдяки своїй силі волі, підтримці побратимів, роботі медиків та фізичних терапевтів Андрій зумів здолати усі випробування. Тепер він прагне власним прикладом допомогти пораненим українським воїнам не втрачати віру в себе, докладати зусиль, любити життя. Неймовірна історія розвідника, нащадка славних запорізьких козаків, надихає.
Набагато гірше, коли людина втрачає волю до боротьби. Ось це гірше. Від зупинки серця до моменту, коли я пішов на протезах, минуло 2,5 місяці. Так важко, так боляче, але в будь-якому разі треба тренуватися, треба брати себе в руки, а як немає рук, то брати себе в зуби і вчитись жити далі, наголосив воїн.
Українська сатирична комедія «Редакція» режисера Романа Бондарчука отримала нагороду в номінації «Найкращий сценарій» від Національної премії кінокритиків «Кіноколо». Сюжет стрічки розгортається в містечку Херсонської області. Головний герой, науковець природничого музею Юрій, стає свідком навмисного підпалу лісу. Прагнучи розповісти правду про лісові пожежі, чоловік починає працювати в редакції місцевої газети. Натомість він опиняється у вирі фейкових новин і корупційних схем. Фільм виходить у національний кінопрокат з 28 листопада. Опубліковано перший офіційний трейлер байопіку «Малевич» режисерки Дар'ї Онищенко. Фільм розповідає про яскравий життєвий шлях видатного українського художника Казимира Малевича від його становлення до здобуття визнання у світі. Ця українсько-сербсько-італійсько-швейцарська копродукція відкриє маловідомі сторінки життя авангардиста та зачинателя супрематизму. Українська фестивальна прем'єра стрічки відбудеться 1 листопада у межах Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість» у секції «Українські прем'єри». А запланований вихід стрічки у прокат навесні наступного року. Золтан Алмаші – лауреат премії імені Віктора Косенка у цьому році. Держмистецтв провело засідання комітету з присудження премії і шляхом відкритого голосування членами комітету було обрано переможця. Ним став український композитор, віолончеліст, педагог та лауреат багатьох музичних премій Золтан Алмаші. Він отримує премію за музичні твори для дітей молодшого та середнього віку до збірки «Казкова країна віолончель».
Золтан Алмаші є автором понад 60 творів, переважно для камерного оркестру. Багато з них написані спеціально для ансамблів сучасної музики «Нострі Темпоріс», «Рикошет» та національного ансамблю солістів «Київська камерата». Пропонуємо послухати твір Золтана Алмаші «Місто Марії» у виконанні капели імені Бориса Лятошинського. Розпочався конкурс на здобуття премії «Драгоман Прайс» за 2024 рік. Український інститут спільно з Українським ПЕН та Українським інститутом книги оголосили про початок прийому оголошень у рамках конкурсу «Драгоман Прайс» цього року. Заявки на участь у конкурсі можуть подавати перекладачі, у доробку яких є щонайменше один перекладений з української мови та опублікований художній або документальний твір. До списку входять прозові, поетичні, драматичні твори, а також нонфікшн видання – це репортажі, інтерв'ю, біографії тощо. Перекладена книга має бути видана в іноземному видавництві протягом останніх 2 років. Також можлива номінація тандему, якщо перекладачі працювали над одним текстом разом. Номінувати учасників можуть іноземні культурні та академічні інституції, дипломатичні установи, видавництва, творчі об'єднання та члени капітули. Далі переходимо до нашого рейтингу фільмів, які варті вашої уваги і які ви можете вже подивитися. Розпочинаємо з фільму «Йдемо в караоке». Кіно має непогані оцінки критиків та глядачів. Це японська стрічка, виконана у стилі музичної комедії. До речі, за своє музичне оформлення стрічка потрапила до топу кращих у минулому році. Фільм має доволі своєрідний сюжет та сценарій, проте протягом фільму вам все стане зрозуміло. Щодо сюжету. Якудзу Кедзі, член японської банди, має великі проблеми. Ватажок придумав нову розвагу. Він готує конкурс співаків у караоке. Той, хто займе останнє місце, бо не вміє співати, стане своєрідним тлом для татуювань. На його тіло нанесуть тату неприємного та навіть образливого змісту. До того ж, набивають картинку на найчутливіше місце, що завдає болю не лише морального, а й фізичного. Кедзі знає, що цього разу він програє. В угрупуванні герой займає не останнє місце, його шанують гангстери. Йому так не хочеться стати посміховиськом. Гуляючи під дощем, чоловік почув співи.
Вони доносились зі школи. Він йде на звук і зустрічає підлітка. Його звуть Сатомі. Він учень третього класу. Герой запрошує хлопчика до клубу та просить навчити співати. Хлопець здивувався і відмовив дивній людині. Тоді ненормальний перехожий викрав його. Що буде далі? Дивіться у фільмі. Відступна тінь. Чи чули ви щось про кіно з Індонезії? Цей фільм гідний представник, напевно, усього азійського кінематографу. Стрічка створена у кримінальному жанрі, багато сцен екшену, а розв'язка нагадує вже крутий трилер. Історія починається в Японії, де затишна ніч для боса якудзи перетворюється на симфонію блимаючих клинків, коли пара вбивць проникає в його володіння. Їхня агенція, організація «Тінь», має репутацію, схожу на репутацію ніндзя. Вони спеціалізуються на тихих убивствах у тіні. Їх головна мета – залишатися непоміченими. При цьому вони можуть вступити у відкрите протистояння проти десятка найманців. Коли одну з тіней випадково викривають, її опонент шокований, дізнавшись, що його супротивником є жінка. Її кодове ім'я 13. Вона 17-річна вбивця. Основна історія закручується навколо її відносин з 11-річним Моджі, який втрачає матір, і якого доводиться рятувати від кримінальних структур. А завершує наш топ повнометражний мультфільм «Дикий робот». Мульт у жанрі пригодницької наукової фантастики, але ця стрічка просто наповнена щирими емоціями та захоплюючими моментами, незважаючи на те, що головним героєм є робот на ім'я Роз. Режисером є Кріс Сандерс, а сама стрічка стала культовою в анімаційному жанрі. Це історія з простими, але правильними посилами, цікавими персонажами, які отримують розвиток, стильною анімацією і дотепним гумором. Вона актуальна для всіх, і дорослих, і малечі. На тлі безкрайніх просторів океану, далеких від суєти цивілізації, зазнає аварії вантажний корабель. І на дикому, незаселеному острові опиняється єдиний, хто вижив – робот. Він створений для впорядкування світу технологій, але тепер його оточує небезпечна природа. Пошкоджені системи та ізоляція змушують героя не просто виживати, а й вчитися у природи, до якої він спочатку був чужий. Перший час первісні мешканці острова, не довіряючи холодній машині, бачать у ньому загрозу. Однак, проявляючи завзятість і м'якість, він повільно знаходить шлях до сердець звірів, спостерігаючи, навчаючись і пристосовуючись до їхнього життя. Одного разу доля зіштовхує його з осиротілим гусеням, і Рос змушений стати для нього не просто захисником, а справжнім батьком, відкриваючи для себе почуття, які не були закладені в його програмі. А що подобається вам? Про що ви хотіли б почути у нашій програмі або з ким з наших митців побачити інтерв'ю? Пишіть у коментарях під цим відео на YouTube та Facebook сторінках телеканалу D1. На цьому програма «LIBRETTO» завершується. З вами був Олексій Доніченко. Підтримуйте Сили оборони України, розвивайте українську культуру. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!